Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
На нашу хату, походу, падають. Що робимо?
Падаємо?
Диви, що ззаду народу ще. Він сюди во падає, на жовту. МП5 скину.
Блять, пробіл, ти ще раз залагаєш нахуй, пизда тій клавіатурі.
<laughs> Будеш пещений.
Пополам, блять. Пополам, блять. А все, я пішов роз'єбувати.
А я що, гірший, чи що, я теж йду?
І що, де той чморик, блять?
Не знаю, компенсик скину на вектора, якщо тобі ти маєш вектора. Сидить там, певно, я думаю. Є, зліва!
Бігай, бігай.
Чехарда. Ще один! У мене 0 хп. Я перелажу на другу сторону. Живи, живи, живи. Ти другу взяв?
Та, бомбу кидав, долбойоб. Коротше, одна команда є.
Блін, я чуть не злився. Нафіг того ауга сраного, бля, викинув. Патрони сьомі є? Є.
Я там ключика знайшов.
Та пофіг.
Єбать зона, конечно.
Я вустаюся, старий. То не телефон лежить? А, то якась шляпа. О, сикуни вже їдуть одні.
Блядь, тачка нахуй.
Ну тут ще багато є, тут ще нам хватить. О. Я його не бачу. О! Ще один там є чи один був?
Ще один справа десь був, але я хилюсь.
Типа за тою хатою прям? Отут?
Ну десь тут, не знаю. З якоїсь МК по мені стріляв.
Мені здалося, що він тут на криші був щойно.
Ну я отут стояв, він мене бачив.
Та, є, жовта криша. Вот. Хе. Є, асист.
Єбать.
Я йому дав.
Вектор залетів.
Я бачу, як він там, блін, на кров'яра лилася, блін. А я йому ще три тички дав чи дві. Бо асиста дало теж. Ти дідами серйозними сів грати, блін, не проведеш нас так просто на криші сидіти. Тут, блін, серйозні типи. Ну не?
Ну.
Вони шарики хочуть тут, блін, грати. Ти далі з вектором?
Угу.
Я би теж на кришу не проти вилізти.
От там от тачка стоїть і за нею типи. От дими кинули.
Компенса не треба тобі? Бля, від лівого плеча не люблю. О, дивиться, що він дав. З мініка. Якась чехарда летить.
Задалеко?
То ти. О, в тачку тут дальньо попав. Білу майже. Ну, майже в тачку. Трохи правіше треба. Ти рішив їх настрашити. Ну ті, що рано оранжеві. Є тіп тебе?
Ні, я собі метку став.
А. Ну ті ж.
А ну дивись.
О, оранжеву підірвав прям точку. Тачку перекинув. Ну то вони стали, походу, ті, що тікали.
Угу.
Нам в зону. Бувало би. Можемо йти по правій і на скалі там сісти, знаєш?
Йдем?
Мотика взяли. А вони там на краю теж зони, знаєш. Його хтось зблизька лупить з Драгунова.
То дві тачки. Вот там, вот, туди поїхали. Та то дві тачки одна за одною їдуть.
Ну, а з Драгунова в упорі хтось стріляв, ні? Вот, знов стріляє. Вот, сидить за тачкою. Лупим!
Давай, давай. Все, тікаємо звідси, нахуй.
Все, уйобуємо.
Тачка їде.
Вот. Лупим. Став, став, став.
Та де там нахуй?
Я беру правіше. А, тут, а в мене! Мені мешти. Димочок є? Тут ще справа якесь є. Там той поїхав по чіп.
Отам.
Угу.
Течку получив.
На оранжевій за каменем?
Та.
Станос. Як нам йти в зону?
Та те того їбати.
Він сів.
Ну все, побігли нахуй.
Ну ще справа з Драгунова по мені лупив якийсь.
Теж в тачку сів вроді. Бігти, конечно, блядь.
Аптеки є, 5 штук.
Але нічого, 5 аптек має.
Тоже 5.
Отам о тачка його стоїть.
Угу. Але тут ще лівіше стріляли щойно. Вот там во.
Чи його хтось підібрав.
В тій во хаті є. Жовта метка. Як нам йти? Бач, гранати на жовтій зривати.
О, тип там о, за машиною зразу.
Берем того зелену тачку, нас зараз нокнуть.
Добре.
Надимиться, але пофіг. Цікаво, чого він став. Там вроді коло було одне пробите, та?
О, дими отам от лежать.
Коло цілі?
Ні, я в'їбав одне. Сідай.
Сів.
Швидше, чим пішки.
То ясно, головне різко дуже не повертати. Що?
Перескакуємо, перескакуємо.
А, давай. Жми, жми, жми.
Блядь, то теж пробито.
Тут впереді. Я би казав, за якимсь деревом каменем ставати, пішки йти далі. Вот тут норм.
Там лути були.
Близько.
А все, вже їх не видно.
Бля, Альфредо, де ти є, бля, Альфредо, на. У нас та машина палить, я би і підійшов від неї, якщо чесно. Ти є?
О, тип внизу біжить, внизу біжить тип. На оранжевій.
Поняв.
Нахуй, не спускаємося вниз.
Нормально ти його запас.
І день є.
Зараз хедшот нам поставить.
О, там ще біжить.
Ну він так швидко би не встиг аж туди.
О, там от. О, там.
А той йде.
Не знаю, може вони вже.
О, по тобі?
Блять.
Нокнув.
Там от десь.
Я того нокнув. Йдем? Десь тут.
Або за будкою. Тобі кажу, є тип. От дими кидає.
Поняв, поняв.
О, там біжить. О, там.
Мені не видно звідси. Я гранату грію. Все. Лучше.
Ще ті зліва мають бути.
Вот машина. Лупим.
Та, давай.
О, хтось в голову дав.
Ти.
Ще хтось дав. То вроді ти щойно дав.
Ще їде щось. А ні, це дим.
Мені п'ятерок треба на МКшку.
Я всі з вектора патрони, блядь, вистріляв на цього долбойоба.
<laughs> Є беріл буді. П'ятерки є?
О, єбать. Приніс мені патрончики.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ладно, треба взяти цей М24.
Що тобі? На тобі супресор на неї дав. Збільшений нема? Є.
Десь та хуйня летить.
А де той другий? Ох, фігню бачу. П'ятерочок взяв. Вісьмерка є, не треба. Драгунов.
Біжимо. Що там стільки?
Йдем, йдем, йду. Чуєш, та МК-12 не є така вже обоссана, її що, пофіксили трохи?
Та то як це летить?
Може, через те, що я компенсатор на неї чіпив. Та шляпа літає ззаді. Чи когось викликали, бачиш?
Угу.
Цікаво, де він паде, тут нема ніде зброї вже.
Та то мені здається, то що я десь хвилину назад викликав. О, там отіп. Але що, один?
Все-таки щось. Там наче ще один. Гранату туди під камінь хтось дає.
Там по ньому хтось теж стріляв.
Ще ззаду мають йти справа.
Бо дими хтось кинув.
Во тіп! Жовта, він мене побачив. Я не побачив. Дав дві тички. Ти його нокнув? Ні, не нокнув. Тепер нокнув, да? Нема гранати.
Ще десь.
Підпушуєш чи ні?
Ні, не пуш, забій.
Тут.
Во біжить ззаду.
Хуй знає, я би підпушив. Немає нічого кинути. Молік є!
Мабуть, все. 4 асиста, та ти замахав, я їм молік ще туди.
Ще 4 людини лишилось.
Братуха, давай. Вони десь мають бути на горі тут. О, там вже авік стріляє.
Ззаду десь.
Угу. Там авік акуратно.
Та він там не особо в зоні.
Во, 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 бачу одного. Жовта. Біжить. Складно. Лупим?
Та, давай.
Там двоє. Одному дав. Я їх не бачу. По них ще авік там лупи.
Вони там не в зоні. Міняємо точку. Міняємо точку, кажу.
Біжу, біжу, братан, перезаряджаю зброю.
Коротше, вони там всі наверху. Отам десь є один.
Ти десь лівіше стріляє знизу. То що, то соло два?
Один зліва, один справа. Не в команді, та. Цей справа дими десь якийсь кидає.
Я його не бачу.
Вот там, вот, на оранжевій прям. Дими лежать. Во, біжить.
Вот біжить, бачу я.
За дерево забіг, все.
Я його завалив.
Файно. Ще зліва десь один.
Останній.
Що головне, щоб він нас не роз'їбав.
Блять, страшно. О, за каменем, бачу.
Не пікай, не пікай, дід, хілься.
Я йому дав голову. І він мені дав. Там якийсь дьорганий в чорному костюмі. Хіліс, пустається. Ти там дивишся, та? У мене розкидані ці.
Не біжи до мене, не біжи до мене. Щоб ми бомбу не вловили.
Угу. Дими дає якісь.
Найде є, похуй.
Я не бачу його, що він перебігав наліво. Він міг перебігти. А він же справа!
Отам за деревом.
Перебіг десь чуть лівіше.
Не пікай на одному місці.
Я взагалі вже не пікаю. Чепуха, блін. Бентежить мене.
Є, там, отам. Дав тичку, отут.
Хорош.
Наліво біжить, тут. Жовта. Ще наліво побіг, ще вниз. Можливо, буде за тим каменем зараз.
Та, чуть нижче ще, ніж той камінь, отам десь вообще. Ну там зона вже його зараз буде тиснути.
Ну все, чекаємо.
Він взагалі, напевно, десь вниз піде.
Ага, вниз блять.
За каменем, напевно.
Я відходжу звідти, може мені гранату дати. Граната. Диви, як я чуйку мав. Отут во граната. Граната зона.
Дві туди кину. Де той камінь йобаний?
І я не бачу. О, тут во! Побіг наліво.
Не пікай, не пікай, забій.
Та він замахав мене.
Зона не в нього. Взагалі не пікаємо, нехай просто біжить.
Все, я сиджу.
Я маю ще дві сліпи, якщо що, можу кинути, коли буде бігти.
І я маю флешку. Але я не буду бачити, де він є.
Я тобі скажу, не пікай.
Все. Я лягаю в траву.
Ні, стань, сядь. Ну я не бачу його поки що, він може вже десь убігти. Він, сука, десь весь верхом нас вже. Ззаду, сука, вже десь.
Де він? О, там во! Сюда, блядь, з калаша в кабіну!
Фу, бля. Я йому там так з вектора напхав, бля.
Єба, бля, я таку шару щойно запустив. А як він там усіяв, блін, то якийсь дьорганий, я тобі відповідаю, мені цікаво, який то тір. Вже дивимося. Туди бігає, назад бігає, та спокойся і так здохнеш.
От і все, скочили на палац, розібрали, от, 12 типів.
У мене 4 асисти, скільки я дамага дав? 589, тебе 800. Чітко. Давай ще глянемо, який то тір був, бо прям мені дуже цікаво.
Давай.
Кар'єра, історія матчів. Він якийсь дьорганий такий. Четвертий тір.